Сторінка двадцять сім, тема четверта. Діаграми та графіки. Пригадуйте графічні об'єкти SmartArt у Microsoft Word. Вони також можуть бути дуже корисними у Microsoft PowerPoint. У вашій презентації рисунки SmartArt та діаграми можуть бути інформативнішими, ніж великі тексти та довгі промови. Наприклад, у таких проєктах, як створення гри, виготовлення ключниці, розв'язання складної задачі, доречно проілюструвати рівні гри, покрокову інструкцію з виготовлення виробу або ж етапи розв'язання завдання відповідно. Проаналізуйте запропоновані макети, якщо знайшли відповідний, застосуйте його, якщо ні, створіть та збережіть свій. Як і діаграми SmartArt, рисунки використовуються з конкретною метою. Якщо потрібно показати ієрархічні відносини у вашій школі, найкраще обрати SmartArt ієрархія. Якщо потрібно показати кругообіг води в природі, краще обрати SmartArt цикл. Якщо ви не знаєте, який SmartArt краще підійде для інформації, яку ви хочете подати, погляньте сюди, тут є детальний опис кожного рисунка SmartArt. Щоб встановити рисунок SmartArt, оберіть слайд презентації, до якого потрібно додати SmartArt. У розділі «Ілюстрації» вкладки «Вставлення» натисніть SmartArt. У вікні «Вибір рисунка SmartArt» оберіть категорію «Список». Далі вертикальний список, натисніть ОК. SmartArt буде додано до слайда. Натисніть на кнопку «Блок» та введіть назви груп, наприклад, Гора Говерла, озеро Синевир, водоспад Гук. Редагування рисунка SmartArt. Якщо натиснути на об'єкт SmartArt, можна налаштувати його властивості за допомогою вкладок «Конструктор» та «Формат». Якщо потрібно додати більше фігур до об'єкта SmartArt, натисніть на маленьку стрілочку біля кнопки «Додати фігуру». Щоб змінити послідовність об'єктів SmartArt, натисніть на кнопку «Угору» та вниз. Спробуйте застосувати різні макети, щоб знайти відповідний. Щоб зробити SmartArt крутішим, застосовуйте різні стилі, які доступні в розділі «Стилі SmartArt». Зробіть свій SmartArt ще красивішим за допомогою кнопки «Змінити кольори». Запам'ятайте, зазвичай рисунок SmartArt використовується для того, щоб проілюструвати структуру, схему, порядок дій або списки. Тож потрібно, щоб він був простим та зрозумілим, оскільки велика кількість кольорів або стилів іноді є недоречною. Підказка. Багато предметів, які є у вкладках та розділах, можна знайти, натиснувши на об'єкт правою кнопкою миші.